Мама, мати, матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово. Воно називає людину, чия любов не знає меж. Це перше слово, мовлене нами, яке на все життя залишається дорогим у серці. У хвилину радості й печалі пташкою злітає з наших уст і тамує біль.
Мама – найдорожче слово у світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем віддане тобі.
Мамо, то є наша совість, очі, що бачать усе, серце, що повне любові, хрест материнський несе.
Мама то наше терпіння, мовчки лиш тихо зітхни і пробачає дитині слово болючі сміхни. Мама то ночі неспані, сльози заховані в них, що лиш дитина із рання мала й покрівлю, і хліб.
Щоби дитину ту долю і щастя просту знайшов, всіх у біді нас рятує, мами безмежну любов.
Маминих очах любов, як цвіт лілеї, тобі тривог це бачила не раз, коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її в солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх, мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх, цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту від матері дано, куди б не йшла, втамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Мамо, тобі Вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх, мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх, мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх.
Кожна людина, кожний народ має свої святині. До таких великих святощів кожній людині причислюємо перш за все любов до матері, до тієї, яка дала нам життя, яка нас виплекала, виростила і виховала. Всі клопоти, більша частина праці у вихованні дитини – все на плечах матері. Вона для добра своїх дітей віддає усе – болі, труд, сльози, здоров'я. Серце своє не жаліє для дитини, для її добра. І нині ми віддаємо шану Матері Божій, яка завжди нас охороняє і завжди заступає.
Діво Пресвятая, Матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх світлом золотим, наповни любов'ю неспокійний дім.
Научи, як землю берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла, зором зоряниця й сонце доброти, землю України щастям освіти.
Матір Божа, свята і єдина, ти заступниця людям усім. Опускаюся я на коліна перед образом чистим Твоїм. Матір Божа, розглянься над нами, воскреси доброту у серцях, щоб на світі у кожної мами щастя й радість світили в очах.
Коли тобі тяжко, непевність душі, а очі й розум не бачать дороги, до Матінки Божої завжди спіши, розвіє вона ті тривоги. О, мамо, Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста як лілія, ти вічна надія й покров О матінко, мамо Марію.
Маріє, мамо наша наймиліша, ти ласки повна, чиста і свята, до тебе кличу, я твоя дитина, допоможи мені, о мамо дорога, до тебе кличу, я твоя дитина, допоможи мені, о мамо пресвята, допоможи, коли прийде зневіра, коли огорне смуток і печаль, тоді згадай, що я твоя дитина, і ніжно все до серця свого пригортай. Тоді згадай, що я твоя дитина, і ніжно все до серця свого пригортай. Ясніша ти від всіх зірниць небесних, просторіша й чудесна понад небеса, дванадцять зір, прикрасою тебе, неначе вогники любові і добра. Дванадцять зір, прикрасою тебе, неначе вогники любові і добра, неначе вогники любові і добра.
Віддаймо також шану матері Україні, яка синів своїх виряджає на певну боротьбу за рідний край.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда від великого дива, з тебе дивуватися повік.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україно моя, для мене ти єдина, як рідна мати, що дала життя, в щасливі дні і в лиховісні днини до тебе повертаюсь віталя.
Україно, молюся за тебе, як за матір духовно святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба
І за ниву твою золоту, Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що в каштановім цвіті стоїть, за столицю твою златоглаву, що в каштановім цвіті стоїть, Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь світла, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь світла, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Немає нічого у світі наймиліше і найбезкорисливіше, ніж любов матері.
Маю я три матері, та всі три хороші, три матері, три квіточки, як три красні рожі. Перша мати непорочна, як лілея біла, із дитятком немовлятком Пресвятая Діва. Друга мати – це найкраща у світі країна, земля наша, наша славна ненька Україна. Третя мати, що ж про неї гарного сказати? Це ласкава, люба, мила, рідна моя мати.
Турботи, клопоти, роботи, діти, все встигали ви зробити, а ми чого гріха таїти, не вміли все це оцінити. Перед Богом мама на колінах, щирим серцем Вона і горить незмінна і нетлінна, віра непідкупна і міцна. Ця молитва небо відкриває, ця молитва рветься в небеса, бо любов Господня в ній палає, і слова, як ранішня роса. Кожна крапля має силу Божу, як у жені, хворих і німих, за дітей незрячих і безсилих, молиться не тільки за своїх, за дітей, що кинула твій тату, усім серцем молиться вона, в цій молитві сила зорепаду і морської хвилі глибина. Перед Богом на колінах мати, а насправді воїн на коні, дай бажання поряд з нею стати і молитись Божої мені.
Найдорожча всім нам, мати люба рідна, кожен пам'ятає це святе ім'я, як вона ростила, як вона любила, я за тебе, мамо, згадую щодня. Дорога матусенько, ти завжди молилась, ти благала Господа часто уночі, щоб були ми чесними, щоб добро творили, виростали в злагоді з Богом у душі, щоб були ми чесними, щоб добро творили, виростали в злагоді з Богом у душі. Мамо моя мила, ой, як ти любила, силою любові ти долала зло, пригортала ніжно, всіх нас голубила, вчила всіх прощати, дарувати тепло. Мати моя люба, ти не раз терпіла, ти за всіх терпіла, голод і нужду, укріпляла відчаї, хрест важкий зносила, помагала словом, порадою в житті, укріпляла відчаї, хрест важкий Носила, помагала словом, порадою в житті. Мати моя рідна, голову схиляю, щиро я у Господа кожен день молю, щоб благословив тебе ласкою своєю, дав здоров'я, радості, за тебе я прошу, щоб благословив тебе ласкою своєю, дав здоров'я, радості, за тебе я прошу.
О Боже, ти живеш над нами, тебе благаємо в цей час, пошли здоров'я нашим мамам і збережи вік для нас. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла, на многі щасливі літа.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є слова, в нашім серці є подяка за дар Божого життя. Много літа ми бажаємо, многая літа від душі, нехай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа ми бажаємо, многая літа від душі, нехай вам сонце усміхається, коли падають дощі.